Дорогі браття і сестри, сьогодні ми з вами послухаємо притчу, яка стосується кожного з нас. Ця притча про вибір, про відповідальність і про те, як ми використовуємо все, що дав нам Господь. Кожен із нас отримав від Бога дар. Це наші здібності, це наші можливості, наша віра та любов. Але що ми з цим робимо? Чи використовуємо ми наші таланти, щоб творити добро, допомагати іншим, звіщати Царство Боже? Чи, можливо, через страх, сумніви або лінь ми ховаємо ці дари, відкладаючи їх постійно на потім? Господь не хоче, щоб ми були пасивними, щоб ми просто берегли це отримане, боячись якогось ризику. Бог хоче, щоб ми жили по-справжньому, примножуючи Його дари і приносили плоди віри, любові та милосердя. Дорогі браття і сестри, давайте разом прислухаємося до слів Ісуса у Євангелії від Матвія і замислимося, що я роблю з тим, що Бог дав мені, як я відповім Йому, коли Він покличе мене до себе. Давайте послухаємо цю притчу з відкритими серцями, і нехай вона стане для нас натхненням жити так, щоб наші таланти не пропадали даремно. Браття і сестри, якщо вам подобається наш контент, і якщо ви розумієте, для чого потрібне Боже Слово, підтримуйте нас підписками і вподобайками, а також коментарями. Колись давно жив один мудрий і справедливий господар. Він був не лише багатий, але і щедрий. Він вірив у своїх людей і знав, кожен із них має унікальні здібності, і кожен здатен зробити щось велике, надзвичайне. Одного дня перед далекою подорожжю він покликав трьох своїх слуг. Дивлячись їм у вічі, він передав їм свої дари.
Я йду, але скоро повернуся. Я хочу, щоб ви мудро скористалися тим, що я вам даю. Першому слузі він дав п'ять талантів, досить чималу суму, другому – два таланти, а третьому – один. Кожному слузі відповідно до його можливостей та здібностей. Слуги взяли свої дари, а господар пішов у дорогу. Перший слуга відразу загорівся ідеєю: це моя можливість, я маю діяти. І він працював день і ніч, інвестував, ризикував, навчався. В нього не виходило все відразу. Були проблеми, але він не здавався. Він розумів, якщо Господь дав йому можливість, значить він не може її змарнувати ніяким чином. І через певний час його п'ять талантів перетворилися на десять. Другий слуга теж не залишився байдужим. Він добре знав свої можливості і також ніяк не хотів їх змарнувати. Два таланти – це, звичайно, менше, ніж у першого мого товариша. Але все одно це велике благословення, подумав він. І другий слуга працював. Він робив усе можливе, що від нього залежало. І його два таланти скоро перетворилися в чотири. А третій слуга? Він стояв, стискаючи в руках один єдиний талант, і тривога та страх стискала його серце лещатами. А що, якщо я програю? Що, якщо я втраплю в халепу? А що, якщо мене всі засміють і будуть постійно глузувати з мене? Страх настільки заполонив його думки, що він навіть не міг думати спокійно. Він боявся ризикувати, він боявся робити якісь помилки.
Недовго думаючи, він вирішив: закопаю я талант у землю. Таким чином він буде в безпеці, і коли господар повернеться, я йому віддав все те, що він мені дав. Через роки повернувся господар. Він знову покликав своїх слуг. Перший слуга з посмішкою та гордістю вийшов вперед. Господарю, ось твої п'ять талантів і ще п'ять зверху. Господар усміхнувся. Добре, мій вірний слуго. Ти був вірний у малому, а тепер я довірю тобі більше. Заходь у радість твого господаря. Другий слуга теж не приховував радості. Ти дав мені два таланти, а ось тобі чотири. Господар похитав головою, але не через розчарування, а через захоплення. Ти молодець, мій добрий і вірний слуга. Ти зробив добре, ти зробив все, що ти міг. Заходь у радість свого господаря. А потім прийшов третій слуга. Він витягнув свій єдиний запилений талант і сказав: Господарю, я знав, що ти суворий, я, я боявся, тому я вирішив зберегти талант у безпеці. Я його закопав, і ось тепер його тобі повертаю. Він цілий. Запала тиша. Господар довго дивився на нього. Боявся, кажеш, нарешті промовив він. Але ж талант був даний тобі не для того, щоб ти його закопав. Господар похитав головою і наказав віддати цей єдиний талант тому, хто мав десять.
Кожному буде дано відповідно до того, як він розпоряджається тим, що має. А хто не використовує те, що йому дане, той втратить навіть останнє. І слуга, що злякався, втратив все, навіть те, що мав. Дорогі браття і сестри, так само й ми. Хтось має великі здібності, хтось менші. Але ніхто з нас не залишився без дару від Господа нашого Ісуса Христа. Що ця притча каже нам? Господь дав кожному з нас таланти. Можливо, це ваш голос, ваші руки. Можливо, це ваша здатність підтримати інших, ваша віра, ваша молитва, ваші знання та співпереживання. Але що ви з цим робите? Чи використовуєте ви свої таланти? Чи не боїтеся ви діяти? Чи не ховаєте ви свої дари в землю, відкладаючи на потім? Бог не запитає, чому ви не були святим Петром чи святим апостолом Павлом. Але Він запитає, що ти зробив з тим, що я тобі дав? Ісус каже: кожному, хто має, додасться, а хто не має, візьмуть від нього й те, що має. Браття і сестри, не бійтеся, служіть Господу своїми талантами. Нехай, коли Він покличе нас, ми скажемо Йому: Господи, ось те, що Ти мені дав, і ось плоди, які я Тобі приніс. Амінь.